Післяматчеву прес-конференцію цього сезону розпочне її е, головний тренер футбольного клубу «Інгулець» Сергій Лавриненко. Будь ласка, слово вам.
Доброго дня. Ну, хочу привітати футбольний клуб «Інгулець» з тим, що почали е, грати на своєму стадіоні. Це дуже приємно, е, але дуже жалко, що немає вболівальників. От, ну, такі, такі обставини. Хочеться подякувати нашим Збройним силам традиційно вже, тому що завдяки їм ми можемо грати, ми можемо е, грати в футбол, насолоджуватися цією грою і дарувати вболівальникам якусь таку маленьку, але радість від е, гри. Стосовно е, матчу, ну, якщо характеризувати гру своєї команди, то я б розділив би на два тайми. Якщо перший тайм нам більше вдався, поки було і сили були, і були досить непогана, непогані моменти, які ми створили, але в другому таймі Чорноморець добре провів заміни, якісні вийшли заміни, і був більший тиск на нашу команду, і ми вже більше е, надіялися на те, щоб якось те маленьке преимущество ми хотіли зберегти. От, ну, для нас, на жаль, ми пропустили гол, для Чорноморця, мабуть, навпаки. Тому я думаю, що перший тайм більш за нами був, а другий Чорноморець краще виглядав.
Дякую. Будь ласка.
Чи задоволені ви одним очком, яке вдалося здобути на виїзді?
Я думаю, що такий чемпіонат, що треба бути задоволеним кожним набраним очком, тим паче, що це на виїзді, і тут завжди в Одесі важко грати, от, і навіть і без болівальників.
Не було побоювань перед е, мандрівкою до Одеси?
Та ні, ну ми сприймаємо це досить нормально. Но я розумію, що зараз нема безпечних місць, на... що в Україні немає безпечних місць, і може скрізь буде безпека, о, небезпека, тому ми досить нормально, ну, в цьому віднеслися до цього.
Так, будь ласка.
Ну, скажите, ваш клуб э, домашние матчи тоже будет играть на каком-то своем стадионе?
Ну, кожен матч окремо приймається рішення, тому ми не знаємо, як буде ситуація взагалі в країні. І, ну, не знаю, поки що я не можу відповісти на цей, на це запитання.
Мгм. И какие задачи у команды на сезон?
Ну, задачі, ну, по-перше, це Ну, залишитись. От, а так, е, ну, як і кожен тренер, і кожен е, президент, і футболіст, ну, завжди хочеться бути трохи вище. Е, Як уже буде у нас, е, ну, як станеться, так і станеться. Ну, ми надіємося, що ми в цьому році вирішимо всі питання. Якщо ще буде доукомплектуємось, тому що у нас небагато гравців, і та обойма, яка є, вона її недостатньо.
Спасибо.
Кілька гравців е, вашої команди раніше виступали за Чорноморець. Якось для них особливо це гра мала такий характер. І якось ви з ними спілкувалися про це, можливо, перед матчем, про те, як в Одесі атмосфера.
Ну, я думаю, що вони, п- по-перше, професіонали, вони, ну, так, так буває, що гравці переходять з клубу в клуб і, ну, грають проти колишньої своєї команди. Це, це нормальний процес, е, це вже треба більш них питати, наскільки це було мотиваційно для них. Але у нас е, гравці, які тут е, народилися, які тут е, проживають, то я думаю, для них, е, ну, в Одесі я маю на увазі, тому я думаю, що для них це також це була д- додаткова мотивація.
А какой стиль э, какой-нибудь европейской команды, который вам нравится, вы э, пытаетесь э, привить э, в своей команде? Возможно, что-то есть с этим связано.
Ну, я б так, е, ну, не то, що е, у нас багато чого нам подобається, але ми виходимо з того, е, які в нас є футболісти. Можна подобатися, як грати Барселона чи Ліверпуль, ну, але таких футболістів в, в наявності немає, тому ми, ми, враховуючи, що в нас є, і вже, ну, намагаємося як е, краще е, розвинути їхні якості, ті, які в них вже є. Це вже сформовані футболісти, і навряд чи нам е, вдасться їх якось е, ну, по-новому навчити і, ну, якось грати по-другому. Я думаю, що в нас не вдасться.
Все.
Так, так. Е, Шість місяців війни в Україні. Які взагалі настрої в колективі? Трохи таке ліричне запитання, але все ж таки.
Ну, раз вже почали грати, то вже е, ну, краще, ніж було до того, тому що футболісти — це також професія, і вони е, с- свою професію заробляють і кормлять свої сім'ї. Вони півроку сиділи без роботи, тому якщо ми вже почали грати, то краще насто- і настрій, і все. Але ми розуміємо, що ситуація в країні така, що зараз не до радощів. Тобто, ну, маленька, ну, але така віддушина.
Мгм. Э, Черноморец забил гол со стандарта, центральный высокий защитник, то есть предсказуемая достаточно комбинация. Это Черноморец чем-то удивил или это...
Не, м- ну, ми розбирали багато гравців е, ну, з такими ду- дос- досить потужними фізичними даними, і ми розбирали стандартні положення, знали, що це е, У, у Чорноморця такий, ну, с- с- сильна якість, ну, але це ж е, завжди помилка однієї з команд при- може привести до забитого м'ячу. І ми, ми тільки що дивилися, там помилка захисника, нашого захисника, він дав е, простір, і Джеймс дуже добре, ну, зіграв в тому моменті.
Якщо все, то подякуємо ще раз Сергію Дмитровичу.
Дякую. Дякую, дякую.
Подякуємо клубу «Інгулець», що погодились приїхати до нас. Прошу, вам слово.
Та задавайте питання, я думаю, конкретно буду відповідати. Якщо вас так влаштовує.
Які враження після домашньої нічиєї на душі тренера?
Е, чесно говоря, негативні. Бо я розумію, що ну, не то, що ми маємо, зрозуміло, що ми маємо величезну кількість роботи попереду, і це цікаво, це нехай буде. Але, на жаль, ми маємо цілий ряд футболістів з низькою таким рівнем майстерності. Я розумію, що це дуже непросто все поправити і вдосконалити, і це нам дуже заважає. Ми, у нас вже яка ігра поспіль, ми не реалізуємо по страшенну кількість моментів. Це, це неможливо. А це ви ж розумієте, що таке моменти, нереалізовані нерви, нереалізовані нерви. Так, і, ну, важко. Я, я, мені це е, якби прийняти дуже важко. Я просто розумію, що е, до великого футболу нам далековато, так що робота тут треба провести якусь неймовірну роботу, щоб, щоб ми стали краще.
Э, <clears throat> Джеймс третью игру подряд делает результативное действие, а потом был заменен ч- через несколько минут. С чем это связано? На травму?
Ну так, його ж звела його так судорога, так. Він попросив сам заміну, так будемо говорити. Ще його, я з ним не говорив після гри, що у нього там сталося. Це моя догадка така, що в нього там звело ногу. Ну, а що Джеймс? Він забив гол сьогодні. Для нас гол це дійсно, як говорять, так, нас, ну, всюди говорять, що гол це футбольне чудо. Для нас це не чудо, це щось неймовірне. Бо ми не забиваємо, ми не забиваємо по, ми не забиваємо по шість моментів з п'яти метрів. Ну, це, я чесно, я такого ще не бачив. Я ще такого просто не було в мене в житті, щоб футболіст за гру не забив з п'яти моментів, з трьох-чотирьох метрів ні одного гола. Це просто неймовірно. Я це, мушу це висказати, бо мені це так, ну, це мушу сказати.
Дуже часто тренери кажуть, ну, тренер, гравці кажуть, ну, це гра вже історія, двигаємось далі, так? Далі попереду дуже такий іспит буде.
Значний.
Звичайно, що з кожним днем ми, ми станемо краще, я в цьому впевнений. Але я розумію, що швидко і набагато сильнішим нам важко стати. Через те ми повинні терпіння якесь проявляти неймовірне. Неймовірне, поки ми підтягнемо цих молодих футболістів, які в них в нас є, поки ми ще доберемо, можливо, футболістів в наступне міжсезоння, можливо, зараз ще когось встигнемо. Да, ну, в команді повинні бути підібрані люди, які мають майстерність, певну, хоча б достатньо для вищої ліги. Так. Далі в нас ще є цілий ряд людей досвідчених, яким ще треба набрати форму, як Саша Гладкий, наприклад. Він, ну, дійсно, він ще поки що не, не готовий, але він, звичайно, він майстерність має. Його майстерність на високому рівні. Так? І ми дуже, дуже розраховуємо, щоб скоріше він набрав форму, і він, звичайно, нам повинен допомогти.
Навіть ваш колега Сергій Лавриненко також сказав, що в другому таймі Чорноморець краще виглядав вже, ну, набагато, ніж в першому. Як ви вважаєте, які компоненти гри вдалося підсилити завдяки замінам?
Ну, ми дуже багато поміняли. Ми на другий тайм ми поміняли дуже багато елементів, складових різних. І заміни зробили велику кількість замін, так що, ну, це нам трохи допомогло. І, ну, в першому таймі у нас теж були моменти, при тому, що ми грали неважно, я, я це признаю, що ми грали неважно і ми допустили величезну кількість е, помилок просто на рівному місці. Але ми створили моменти, які треба забити. Ну, нас суперник створив момент. Людина пройшла сорок метрів з м'ячем, наші захис-, наш захисник лівий центральний, замість того, щоб зустрічати, він п'ятиться назад. Ну, чоловікові тридцять один рік. А, ну, це він не знає. Да, ясно, людина біжить, забиває гол. Але це виконання. Це виконання. Да? Ми маємо, з-, мені, мені це перед очами ці три моменти, які там Брагару не виконує, ну це, ну це просто жах. Це, мені здається, це неможливо не забити гол. Да, і ми, на жаль, на жаль, не забиваємо. Я навіть не боюся, що цей молодий хлопець, я його критикую, бо це йому потрібно. Йому треба щось з собою зробити. Да, бо, ну, це було неймовірно погано. Так, але ми йому поможемо, звичайно. Разом ми повинні вийти, щоб він вийшов, допомогти йому вийти на більш високий рівень.
Можна ще невеличке питання від президента Одеської обласної федерації електронного футболу. Ми знаємо, що ви сповідуєте такий інтелектуальний футбол, і у вас завжди гравці навіть під час підготовки до матчу використовують нотатки, записують важливі такі моменти. А ось цікаво, чи кіберфутбол, ви якось, як ви до цього ставитесь, коли ваші підопічні грають, наприклад, у FIFA, ну, коли це також може допомогти якось інтелектуально розвити гравців?
Чи можливо, можливо, ви граєте також?
Ні, я не граю точно і, і не планую. Да, знаєте, зараз настільки мені не до кіберфутболу, що ви навіть не представляєте, я не, не можу цей час, у мене зараз голова зайнята вже думками, як нам зробити щось, щоб ми були краще. А зараз говорити про кіберфутбол, ну, чесно говоря, не цікавлюсь і не можу вам, якщо почну щось відповідати, це буде відповідь некомпетентного абсолютно чоловіка, так що я не думаю, що вам це буде цікаво.
Просто цікаво, чи гравці грають. Чи ви бачите, можливо?
Гравці?
Так.
Ну, так як ми сьогодні грали, то пару чоловік вони взагалі з другого виду спорту. Так, ну це жарт великий такий. Да, так що, напевно, грають.
Дякую.
Все?
Дякуємо.
Які ваші відчуття від гри на рідному стадіоні, але без глядачів?
Вони значно гірші, ніж з глядачами, і, але сам, сам перебування на стадіоні, воно вражає і, ну, тут тільки спогади. От я просто прийшов, ми проводили заняття тут одне, і я, я приїхав на стадіон і, ну, все, ти просто якби вертаєшся в, той, в ті часи, коли це було, це прекрасні часи. І тільки про це. І всі, ми тільки про це отут говоримо, про стадіон, в роздягальню зайшов, згадуємо ті ж іконки, там всі ті різні там штучки в нас, ну, залишилося. Ну, це, це красота. А ще би були болівні. Ну, сьогодні нам, е, треба сказати, сьогодні нас супроводжували наші фани на, і на мотоциклі, там, і на машині. Це теж так. Я пам'ятаю, як раніше, як це були з факелами стояли, ми тут заїжджали, і там автофани були. Ну, це, це просто хочеться це згадувати. Так?
Роман Иванович, мы очень рады приветствовать вас э, в Одессе, на нашем стадионе. Особенно э, вы даже не представляете, вот когда вы вышли первый раз на бровку в первом тайме, и вот э, ваша постать такая вот, это очень круто для одесситов. Мы очень в вас верим и даем максимум, э, максимальный карт-бланш на то, чтобы вернуть те самые времена. Я верю, и не только я, все одесситы. Э, Вопрос. Э, В первом тайме у нас хорошо, сильно провисало, э, центр поля провисал, м, мяч не держался, не могли опустить мяч. Во втором тайме Сергей Кравченко вышел, и очень хорошо, мне кажется, мы э, начали держать мяч, и, ну, типа, были атаки. Э, Скажите, м, я, может, забегаю чуть вперед, но в Одессе сложно что-то утаить. Э, Скажите, э, бельгиец, который ходит по Одессе, поможет ли нам э, в центре поля? Насколько вы на него рассчитываете?
Ну, е, я вам відповім е, так, по порядку, так, е, до бельгійця ще. Так, на, за самого Кравченка. Я вам можу сказати, що, звичайно, це, ну, мені навіть нічого не треба говорити, мені здається, це все зрозуміло і так. Ну, Кравченко — це дуже Заслужений футболіст, це досвідчений футболіст, це вміючий футболіст. І, звичайно, ми на нього розраховуємо. Він повинен в такі тяжкі моменти, він повинен виходити і десь підрівняти гру, зробити тактично те, що нам потрібно, тактично і стратегічно, можливо. Так, і, і взагалі все, що я зараз тут, ми жартома, ми, я покритикував там футболістів, все це, все так, ну, все, все на мені це. Все на мене. Ні, я не, не хочу перекладати нічого на мене. Я повинен зробити, я і мій тренер, мої помічники, ми повинні зробити, нікого не критикувати, ми повинні себе критикувати і шукати виходи. Навіть може не критикувати, іменно шукати виходи з цієї ситуації. Так? І, звичайно, ми шукаємо, ми розуміємо, що нам треба і цих людей, які в нас є, молодих особливо футболістів, нам треба з ними дуже сильно, серйозно працювати, щоб майстерність підвищувати. Бо ми розуміємо, що таке майстерність футболу. Далі тих людей, яких хтось до нас приїжджає, там бельгієць чи хто інший, так, ми хочемо подивитися, наприклад. Так, бо зараз ви розумієте, що ну, ми можемо взяти тільки вільних агентів. Вільні агенти, як правило, це футболісти, які, ну, вони чогось вільні. Ви розумієте, вони або не в порядку, або не треновані. Як правило, це людина приїжджає, яка півроку не грала. Але ми розуміємо складність селекційної роботи взагалі, бо ми її відчули зараз в це міжсезоння як ніколи. Як ніколи. Це просто неймовірно складно. Через те ми цепляємося за всі варіанти. І ми можемо навіть запросити до себе людину, якій допомогти якийсь час її привести, їй самій, щоб привести її в порядок, і, можливо, ми ще встигнемо там когось заявити, якщо будемо бачити, що ця людина нам підходить. Но ми точно навіть в цій ситуації, розуміючи, що нам треба підсилення, ми нікого не візьмемо, хто не в порядку. Ну, я маю на увазі, хто там запущений, або з животом, або там з лишніми там восьми-десяти кілограмами. Ну, це не має змісту. Нам лишилося два місяці до кінця чемпіонату, і ми будемо працювати з тими людьми, хто є. Так що хто би тут не ходив, а якщо вже говорити про бельгійця, ну він точно не гравець середини поля, через те він не має відношення ні, ні до кого з середньої трійки нашої, наприклад. Він фланговий гравець.
Дякую.
Але в свій час він був досить добрий гравець, я його дуже добре знаю.
Дякую.